Потрібна медична допомога. Хвилинко. Мене нудить. О боже, це що, кров на стелі. Хто він обіса такий? А він був у секретній службі. Серйозно? Кетран. Да. Ми вистежуємо важливий об'єкт. Ви що не знаєте, який він має вигляд? Нерви перед зльотом. Все добре. Що ти мені підмішав? У нас нові дані. Хочеш забрати мої гроші? Кожна країна оголосила винагороду за голову привода. Ти кажеш мені, що на літаку повно вбивців? Ви шукаєте когось на цьому літаку, і ви не знаєте, хто їм потрібен? Отже, інші люди також шукають. Ага. Просто розслабляйся. Спокійно. О, У нас серйозна проблема. У них ваше фото. О кого? Абсолютно в усіх. Що за хрень? Могла пробити фюзеляж і всіх убити, як би промазала. Що у біса відбувається? Зараз на кону безпека мільйонів людей. Ми що посадили на цей літак психопата? Oh, duck. So, so.